Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо, що таке Базельський комітет. І так, організація при Банку міжнародних звітів з розробки єдиних світових стандартів і методик регулювання банківської діяльності називається Базельський комітет. Засідання комітету проходять чотири рази на рік для розробки стандартів у сфері банківського функціонування. Завданнями організації є підвищення якості банківського нагляду, вироблення загальних підходів банківського контролю і єдиних стандартів та принципів, обмін інформацією між центральними банками країн-учасниць. Комітет проводить дослідження і дає рекомендації центральним банкам з питань достатності банківського капіталу. І так, Базельський комітет з банківського нагляду включає представників центральних банків і органів банківського нагляду з двадцяти восьми юрисдикцій. До його складу входять сорок п'ять членів, які представляють ці органи. Мета комітету – зміцнення регулювання, нагляду і практики банків у всьому світі для підвищення фінансової стабільності. Склад комітету: країни джі десять – це Бельгія, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Нідерланди, Швеція, Швейцарія, Велика Британія і США, а також інші країни, якщо хочете, то це знайдете в інтернеті. Дякую за те, що прослухали це відео.